Бігові доріжки займають багато місця? Не FitLogic T сто шістнадцять. Це компактний, потужний і зручний тренажер для вашого дому, який легко складається та зберігається практично будь-де. FitLogic T сто шістнадцять оснащена надійним двигуном дві цілих п'ять десятих кінських сили, що забезпечує стабільну роботу та плавний хід полотна. Діапазон швидкості від одного до чотирнадцяти кілометрів на годину, що дозволяє виконувати як легку ходьбу, так і інтенсивні бігові тренування. Розмір бігового полотна сто двадцять два на сорок п'ять сантиметрів, що забезпечує достатньо місця для комфортного бігу. Амортизаційна система знижує навантаження на суглоби, роблячи кожне тренування безпечнішим. Максимальне навантаження сто двадцять кілограмів, що робить цю модель універсальною для більшості користувачів. Компактність, простота у використанні та плавний рух роблять FitLogic T сто шістнадцять ідеальним варіантом для домашніх тренувань. FitLogic T сто шістнадцять оснащена зручним ел сі ді-дисплеєм, який відображає всі важливі параметри – швидкість, дистанцію, калорії, час тренування та ваш пульс. На вибір є тридцять шість встановлених програм і три користувацькі режими, щоб ви могли налаштувати тренування під свої потреби. Однією з головних переваг FitLogic T сто шістнадцять є її складна конструкція. У складеному вигляді її товщина лише дванадцять сантиметрів. Завдяки такій компактності ви можете легко зберігати її у горизонтальному положенні, під ліжком або диваном, або просто поставити її вертикально біля стіни. Легко перемістити доріжку допоможуть вбудовані транспортувальні ролики. Згорнули, закотили в зручне місце і все готово. Ще одна важлива перевага – можливість регулювати висоту поручнів у діапазоні від вісімдесяти п'яти до ста двадцяти сантиметрів. Це дозволяє налаштувати доріжку під ваш зріст, забезпечуючи комфорт і правильне положення тіла під час тренувань. FitLogic T сто шістнадцять – ідеальний вибір для дому. Мінімум місця, максимум можливостей. Почніть тренування вже сьогодні.